Так.
Ви. Тобто цей майстер-клас називається «Ведення випадку мультирезистентного туберкульозу і туберкульозу широкої лікарської стійкості. Основні принципи відповідно до останніх міжнародних керівництв». На цьому тренінгу ми з вами будемо говорити про повністю всі нюанси хіміотерапії хіміорезистентного туберкульозу, не тільки окремо про, наприклад, про режим БІПАЛ чи про МКРЛ, ми будемо і про індивідуалізовані режими говорити, тобто дуже багато всілякої інформації. І якби наша мета нашого тренінгу – це в першу чергу надати вам теоретичні знання і не тільки, але й практичні навики щодо ведення випадку мультирезистентного туберкульозу. Але, окрім того, ми ще ставимо перед собою мету навчити вас працювати на сучасній онлайн-платформі, яка зараз працює і на якій ви будете працювати, яку ми вам покажемо і розкажемо, як на ній взагалі відбувається робота, для того, щоб ви мали таку впевненість і навички сучасного навчання, сучасних комунікативних можливостей, в першу чергу онлайн-комунікативних можливостей, тому що подібні тренінги проводимо не тільки ми, не тільки наш тренінговий центр, а й міжнародні тренінгові центри, і конференції міжнародні відбуваються на подібних платформах. Тобто, щоб у вас був уже сучасний досвід, і ви могли з впевненістю надалі навчатися на подібних тренінгах на інших платформах. Тобто, що ми з вами будемо в цьому тренінгу робити? Ну, по-перше, ми дамо вам теоретичні знання щодо ведення випадку відповідно до останніх міжнародних керівництв і розберемо всі ці принципи лікування на різних клінічних кейсах. Мало того, ще те, що я не сказала до цього, наш тренінг передбачає в обов'язковому порядку, що ми будемо спілкуватися не тільки за нашими даними, але й кожен із вас, кожен учасник в рамках цього тренінгу зробить свою клінічну презентацію. І після того, як я закінчу свою презентацію, я дам слово Насті, вона вам розкаже, яка у нас буде з вами комунікація. Тобто ми розробили таку табличку, яку ми з вами сьогодні заповнимо. Тобто ви скажете кожен, виберете собі зручний день із цих днів, ось коли ми будемо працювати, хто в який день буде доповідати свій клінічний кейс. Якщо ваші колеги вже проходили подібний 10-денний тренінг, я думаю, вони вам розповідали, так? Що ви повинні взяти, ну, як правило, хто має свій, дуже якийсь цікавий, ми навіть просимо складний, там, де немає або складно прийняти правильне рішення, або якийсь каверзний, ну, можливо, випадок. І ми з вами разом його, ви його презентуєте, ми з вами його розберемо, всі послухають, обговоримо, можливо, у колег будуть якісь до вас пропозиції, запитання і так далі. Тобто цей блок ми вже проводимо не перший тренінг, і, як правило, це один із блоків, який подобається учасникам, можливо, найбільше, тому що тут ви якби навіть станете не просто слухачами, а учасниками процесу. По-перше, це у вас буде додатковий досвід і презентації, як її робити, і як зробити слайди, і знову ж таки ви отримаєте, якщо виберете цікавий випадок, отримаєте і, можливо, відповіді на якісь запитання, які у вас були. Тобто це не обов'язково повинен бути клінічний випадок, який зараз ви лікуєте. Можливо, щось цікаве у вас було колись, але у вас збереглись, наприклад, там рентген-архів, все інше можна зробити з реєстру, тобто робити скріншоти з реєстру цього випадку, рентген-архів у довільному вигляді, як ви собі уявляєте цю презентацію, будь ласка, тобто, щоб у вас просто на екрані була максимальна інформація для тих людей, які будуть вас слухати, тобто для нас і для інших учасників. Значить, кожен день ми будемо заслуховувати по два таких клінічних кейси, тому ще раз кажу, коли я закінчу свою презентацію, Настя відкриє Google таблицю, у вас доступ буде до цієї Google таблиці, ви будете бачити, хто, коли, в який день, щоб ми також орієнтувалися і розуміли, хто коли буде виступати. Значить, дивіться, у нас виходить, що є 18 учасників, повністю всі, наскільки я так зрозуміла, дійшли, да, не просто зареєструвалися, а ще й прийшли на тренінг навчатися. Всього у нас 10 занять, ну, сьогоднішнє заняття, понятно, ніхто не презентує, залишається 9 занять. Ось, починаючи з завтрашнього дня, по два учасники, уже хтось завтра буде доповідати свій клінічний кейс. Тобто це наперед, поки я буду далі продовжувати презентацію, ви вже потроху продумуйте, і коли я дам Насті слово, щоб ви вже плюс-мінус подумали, хто коли хоче в який день робити презентацію. Ну і як я казала, одна із наших задач – це навчити вас працювати на сучасній освітній платформі. Для того, щоб ми з вами всі могли ефективно навчатися, щоб ви здобули ті комунікативні навички, щоб отримали всі свої знання, у нас є підвищені кваліфікаційні вимоги, тому що це у нас не просто вебінар, да? Ще раз, де сидять всі люди біля комп'ютера, і їх може бути люба кількість людей, таких учасників, і слухають, що їм розповідають. У нас тренінг, де ми ділимось на малі групи, де ми будемо розбирати практику, де ви будете презентувати свої клінічні кейси, будемо розбирати наші клінічні кейси, обговорювати. Тому це вже більш високоспеціалізований захід. Мало того, платформа передбачає, ще раз вам кажу, індивідуальні кабінети для кожного з вас, куди ви будете заходити і працювати в цих кабінетах. Тобто у вас повинен бути у кожного своє персональне онлайн робоче місце. Це може бути в ідеалі, звичайно, комп'ютер, планшет, ноутбук, ну, як мінімум телефон, якщо він вам дозволить, якщо ви побачите на телефоні, на екрані і там ті зображення, які може дати маленький екран телефону. Потім, значить, всі 10 днів ми з вами будемо працювати з першої години до кінця робочого дня, тобто ви повинні під це передбачати свій робочий графік. Ну і оскільки будуть домашні завдання кожен день після кожного заняття, вони не будуть великі, тобто там не бійтеся, вам не треба буде весь вечір сидіти і щось робити, але якісь там 15, 20, 30 хвилин робочого часу, можливо, займе, можливо, у когось менше, тому там будуть невеличка кількість тестових питань і 6 клінічних задач, які ви повинні вирішити, а потім ті клінічні задачі ми будемо розбирати. Ну, реєстрація відбувається на платформі National TB Hub, оскільки ви всі вже зареєстровані, то ви питання реєстрації вже пройшли. Яка структура тренінгу? 10 занять, які проходять один раз на день. Ну і ще раз нагадую, я вам потім покажу особисті кабінети, тобто як вони виглядають. У нас наше навчання, кожне заняття передбачає роботу в реал-таймі, це оцей тригодинний стрім, який з часу до 16:00 і передбачає самостійну роботу після стріму, виконання домашніх завдань на платформі в своєму особистому кабінеті. Особисті кабінети будуть працювати незалежно від стріму, тобто це не так, як онлайн-опитувальники в Zoom там, чи ще десь там, де поки йде стрім, поки можна робити опитування. Як тільки стрім закінчується, то і зникає можливість робити ці опитування. Тому ви можете заходити на платформу в будь-який момент, тобто це не обов'язково зразу після заняття, це можна зробити і пізніше, якщо у вас зараз немає часу. Якщо, наприклад, виникає якісь форс-мажори, ви не можете, наприклад, відвідувати заняття, ви можете переглянути записи пройденого заняття і доробити свої борги на платформі вже після завершення стріму. Єдине, що ви ж розумієте, занять багато, стрімів багато, і для того, щоб не було у вас такого сніжного кому, щоб не накопичились невиконані завдання, їх краще робити кожен день step by step, тому що потім воно піде як одне за одне чіпляється, а невиконані домашні завдання, вони не дадуть змогу надати вам сертифікати. Значить, як буде виглядати робота в реал-таймі оці 3 години, да, починаючи з завтрашнього дня, яка буде структура тренінгу? По-перше, перший блок практичний – це розбір домашнього завдання. Ми з вами будемо розбирати ваші відповіді на тестові питання, будемо обговорювати ті питання, які найбільшу кількість неправильних відповідей викликали, і будемо розбирати клінічні оті 6 задач в маленьких групах. Поділимось на групи. У нас є 3 тренери, я, Маріна і Настя. Тобто ми по 6 людей вас поділимо і задачі будемо рішати в малих групах. Потім у нас буде одна теоретична презентація, яка буде відповідати тематиці даного конкретного дня. І потім знову буде практика, яка відповідає цьому конкретній темі, яку ми розглядали. І там також передбачається, що ми будемо або в малі групи знову ділитися, там залежно від тематики, залежно від структури, або будемо розглядати якусь практику разом. І четвертий блок – це якраз розбір клінічних кейсів учасників. Значить, зразу звертаю вашу увагу, що на це ми передбачаємо 30 хвилин, тобто десь так розраховуйте, що вам кожному ми даємо десь хвилин 15. Тобто сама презентація не повинна бути великою. Презентація десь хвилин на 5, на 7, ну, може там максимум 10 хвилин, але нам обов'язково треба залишити якийсь час, щоб ми з вами цю вашу презентацію, ваш випадок обговорили. Тому отак розраховуємо, що по 15 хвилин на випадок. Ну і закриття заняття, тобто оце ті 3 години, які ми будемо з вами працювати в стрімі. А що таке самостійна робота? Що ви будете виконувати? Сьогодні ви напишете дотренінгове тестування. Це 25 запитань з варіантами відповідей. А таку саму анкету ви напишете на останньому занятті, і ми, залежно від того, вирахуємо ваш прогрес. Зразу забігаючи наперед, хочу сказати, що вам в післятренінговій анкеті ваш прогрес повинен бути більше, ніж 70 і більше відсотків правильних відповідей. Тільки такий відсоток дасть змогу нам видати вам сертифікати. Після кожного заняття буде маленькі тести, вони будуть включати по 9 запитань з варіантами відповідей. Зразу забігаючи наперед, хочу сказати, і в першому, і в другому варіанті одна правильна відповідь на кожні запитання. І клінічні задачі, 6 задач, котрі повинен виконати кожен учасник, і там уже передбачається індивідуальна відповідь учасника. Тобто, якщо в тестах є варіанти відповідь, а в клінічних задачах там пусте поле, де ви пишете свою відповідь. Ну і прогрес виконання ми будемо бачити з нашого боку через адмінплатформу, все, що ви виконаєте, все, що ви напишете, як ви напишете тести, ми все це будемо бачити по кожному з учасників і зможемо вам давати з приводу цього зворотній зв'язок. Тепер, які умови виконання заняття? Звичайно, ми би всі хотіли, щоб всі 18 людей були присутні на тренінгах, і ми так і передбачаємо, що ми будемо з вами спілкуватися, тому що, я ще раз кажу, саме головне тут навіть не прослухати презентації, тому що презентації ви зможете передивитись, у нас будуть записи цих презентацій викладені у вас в особистих кабінетах. Але цінність в тому, що ми будемо розглядати клінічні кейси, клінічні випадки разом із вами, і саме це цінне в цьому навчанні, тому бажано, щоб кожен із вас був присутній особисто на цих всіх заняттях. Але якщо виникне якась там ситуація, ще раз кажу, і людина не зможе бути присутньою на якомусь занятті, то ви зможете зайти в свій особистий кабінет, передивитися всі записи, поробити всі задачі, відповісти на всі тести, і у вас це заняття також буде зарахованим вважатися.
І, як я вже казала, обов'язкова перевірка знань, опанованих на тренінгу, повинна бути. Тобто вона йде, і те, що ми будемо звітувати в центр тестування МОЗ, це ваш рівень оцих до і після тренінгових анкет. На що до тренінгових анкет можете не переживати, там може у вас бути абсолютно будь-який відсоток рівня знань. Тобто навіть не звертайте на це уваги, я вам пропоную писати її один раз, хоча платформа передбачає, що ви можете робити любу кількість спроб. Але на дотренінговому це не має ніякого смислу, тому що ми все одно беремо найгіршу вашу відповідь. Тобто, якщо ви пишете анкету декілька разів до тренінгу, ми все одно врахуємо найгірший результат ваш. А ось уже в післятренінговій там також можна переписувати, так що якщо ви з першого разу не досягнете 70% оцього рівня, не страшно, ви можете переписувати анкету любу кількість разів, і там ми вже візьмемо якраз анкету з максимальним рівнем знань, там, де буде необхідний рівень. Ну і відповідно до цього ще раз, коли ми зможемо вам видати сертифікат. Віднесіться, будь ласка, до цього дуже уважно, тому що ми розуміємо з вами знання знаннями, але якщо ви вже будете вчитися на такому тренінгу, то бажано, щоб ви сертифікати отримали після такого тренінгу. Він буде давати 20 балів БПР, цей тренінг, але до центру тестування ми з платформи подаємо всі звіти, і ми не зможемо нічого там сфабрикувати чи ще щось зробити. Там платформа, вона абсолютно відкрито показує, і ми повинні всю цю інформацію передати в центр тестування, щоб довести, що ми не просто так вам видали сертифікати. Тобто всі тести повинні бути виконані, всі задачі повинні бути виконані, всі презентації повинні бути активовані. І до і після тренінгового анкетування повинно бути обов'язково також в усіх бути, і воно, відсоток правильних відповідей після тренінгового анкетування повинен бути більше 70%. Ну і успішне проходження тренінгу дасть вам сертифікат 20 балів. Ще раз вам повторюю. І запрошуємо вас вчитися, тому що, в принципі, онлайн-навчання, воно з одного боку складніше, хто нікого цього не робив, але це, знову ж таки, якийсь новий досвід і є свої переваги в онлайн-навчанні, наприклад, порівняно з офлайн.
І як мінімум ми зробимо його для вас дуже цікавим. Тому, окрім знань, ви ще й отримаєте дуже багато нових цікавих навичок в сучасних засобах комунікації. Тобто у нас всі люди, всі наші колеги, які у нас навчалися, а ми вже провчили два таких великих тренінга провели, три тренінги вже провели по БІПАЛ. У нас ще є окремо по БІПАЛу п'ятиденні тренінги, де ми тільки про БІПАЛ розповідаємо 5 днів. Так що всі, хто на таких тренінгах навчався, всі отримали. І хочу вам, забігаючи наперед, сказати, всі написали на 70 і вище, так що не переживайте, все у вас буде нормально. Якщо ви всі умови виконаєте, то ви обов'язково отримаєте і відповідні сертифікати.